Доброго дня, шановні вишивальниці! Альбом «Збери собі українське» можна замовити будь-який вподобаний вами розділ. Показую вам розділ три для прикладу. Можна будь-який розділ замовити. В залежності від кількості сторінок формується ціна. сто шістдесят грамів папір, не просвічується. Доволі велика клітинка, а три формат, зручно вишивати. Зшитий, зручно перегортаються листочки, зручно це все комбінувати, з цим всім гарно працювати. На кожній сторінці, зверніть увагу, є ключик. На кожній сторінці є корисні посилання для відсканування ку ар-коди. І, в принципі, якщо вас цікавить матеріал з якогось конкретного розділу, будь ласка, доступно для замовлення будь-який розділ. Може, комусь не хочеться чекати, хтось хоче в якийсь розділ вже, може, когось цікавить якийсь конкретний розділ, не цікавить весь альбом. В принципі, може комусь е- дорого скинутися по, там, скільки там буде, півтори тисячі чи біля двох тисяч за весь альбом, а хтось хоче купувати по чотириста гривень по розділах, будь ласка, пишіть, дзвоніть, заходьте. Дякую за увагу, гарного дня!